Яку картоплю обирає покупець? Звичайно, здорову. Цілі сухі бульби розміром шість сантиметрів плюс, не забруднені, не пророслі, не зів'ялі. Ось еталон якості. Гарна врожайність для пізніх сортів картоплі, яка йде на довготривале зберігання, від шістдесяти тонн з гектара. В середньому господарства отримують врожай від п'ятдесяти тонн і вище з гектара. Як отримати таку картоплю, розповідають фермерки та фермери, учасниці та учасники українського проєкту бізнес-розвитку плодоовочівництва. Дивимось!
Саме якість насінневої картоплі і категорія її репродукції визначають якість картоплі. Ось ця картопля посаджена з хворої насінневої картоплі. Якщо вона хвора, гарного врожаю не чекайте. Як правильно вибрати посадковий матеріал, щоб задовольнити себе по врожаю і по якості, задовольнити покупця і свій гаманець? Перевага надається картоплі з періодом вегетації п'ятдесят п'ять сімдесят днів. Чим більше період вегетації, тим більша кількість бульб сформується картоплі, тим більше буде і врожайність. У нас вирощується картопля ранніх сортів з періодом вегетації п'ятдесят п'ять шістдесят днів. Ми отримали два врожаї і цим задоволені. Дуже важлива репродукція насінневої картоплі. Картопля, яку десятиліттями вирощували бабусі і дідусі, дуже низька за потенціалом врожайності. Її вирощували через те, що вона має гарні смакові якості, але для вирощування вона не годиться. Еліта і супереліта – це для розмноження, бо дуже дорого. А от картопля першої репродукції – те, що треба. Можна також другу і третю. Скільки можна вирощувати картоплю цих репродукцій? На півдні України два-три рази і оновлювати. Картопля має властивості вирощуватись через високі температури півдня. На півночі України таких проблем немає. Висока температура, яка у нас є влітку, порушує в картоплі ростові процеси. Картопля починає дрібнити, втрачає свої насінневі властивості і смакові якості також. Плюс в картоплі накопичуються віруси, які затримують розвиток картоплі, і фермер отримує низьку врожайність. У нас є картопля української селекції і голландської селекції добре прижилася. Насінневу картоплю потрібно купувати в господарствах, які спеціалізуються на вирощуванні посадкового матеріалу.
Для вирощування картоплі підходить будь-який ґрунт. Є сорти, адаптовані для легких ґрунтів, є для важких ґрунтів, є універсальний. На це треба звернути увагу при виборі посадкового матеріалу. Не саджайте картоплю після пасльонових, оскільки вони приносять багато шкідників в ґрунт. Багаторічні трави також не кращі є попередники для картоплі. Після них овочі можуть бути пошкоджені дротянкою та іншими любителями картоплі. А ось після озимих пшениці і ячменю саджати картоплю можна.
Ось цю картоплю вирощували в ґрунті, який не підготовили для посадки бульби, не в гребені. Корні столони, на яких формується корнеплід, не мали можливості розвиватися. Бульба була стиснута землею і виросла не так, як змогла. Отже, ґрунт для посадки картоплі повинен бути пухким, без грудочок. Робіть глибоке розпушування і оранку. Це нам потрібно, щоб сформувати хороші гребені, бо професійно вирощують картоплю саме в них, в гребенях. Гребені зазвичай утворюють механізовано гребенеутворювачем при посадці. Густота в рядку повинна бути тридцять-тридцять п'ять сантиметрів для пізніх сортів і двадцять-двадцять п'ять сантиметрів для ранніх сортів. Це теж дуже важливо. При щільній посадці картоплі багатого врожаю не чекайте. І ще один важливий момент. Перед висадкою бульби її треба обробити препаратами «Престиж», «Матадор», «Селестоп», що вбивають грибки, які можуть проявитися під час дозрівання картоплі, а також захищають від шкідників. Є противники цієї процедури, бо після обробки має пройти шістдесят днів. Пізня картопля дозріває сімдесят і більше днів, значить вона буде безпечною. А обробка насінневої картоплі, незалежно від її репродукції, збереже ваш урожай. Якщо не обробляти ранню картоплю перед посадкою, термін вегетації якої п'ятдесят днів, потрібно по ділянці розкидати варене зерно з додаванням олії та препарату проти капустянки. Таким чином захистите урожай і від капустянки, і від захворювання. Не захистите картоплю, капустянка сильно зашкодить бульбі. Вона втратить товарний вид. Оптимальна дата для висадки картоплі для зберігання для півдня України – початок літа. На півночі можна саджати вже в травні.
Все робили як треба, але отримали скромний врожай картоплі. Прості рішення забезпечують гарний врожай. Вкрай важливо під час вирощування картоплі створювати середовище максимально насичене киснем. Саме це забезпечує здоровий розвиток рослини і формування бульб. Регулярно виконуйте розпушування міжрядь. Після висадки йдуть дощі, гребінь сам по собі сідає. Перед змиканням рядків, коли ще можна зайти трактором в поле, зробіть останнє підгортання. Цей прийом дає можливість підвищити врожайність на двадцять відсотків.
Ця картопля отримала багато азоту, тому таке велике бадилля, а картоплі немає. Як живити картоплю, щоб отримати хороший добрий врожай? Основна частина добрив, шістдесят-сімдесят процентів, вноситься при посадці. Це може бути нітроамофоска або якесь інше комплексне добриво з вмістом азота, фосфора та калія. Плюс в процесі вегетації коригуємо. Якщо бадилля світле, то можемо коригувати, ми вносимо азота до п'ятдесяти кілограмів діючої речовини на гектар. Якщо це селітра, то до ста п'ятдесяти кілограмів на гектар діючої речовини. На кількість картоплі під кущем впливає і бор. Цей мікроелемент відповідає за якість зав'язю, за якість і кількість пилку, за кількість корнеплодів. Коли на квітучих сортах з'являються бутончики, тоді починають формуватися столони, це білі корінці, до яких з часом кріпиться картопля. В момент бутонізації необхідно рослині дати бор по листу, оскільки картопля корнеплід, то вона вимоглива до калію. Його вносимо у фазі початку формування корнеплоду, коли бульба має розмір голубиного яйця. Два-три внесення з інтервалом у сім днів буде досить. При нестачі калію картопля виросте невеликою, а кількість коренів столонів і бульб буде недостатньою. Фосфор вносимо тільки при посадці. Кальцій в спеку блокується в ґрунті і не всмоктується рослинами. Оскільки картопля буде рости в жаркий літній період, потрібно хоча б два внесення кальцію в крапельну стрічку з розрахунку двадцять-двадцять п'ять кілограмів на гектар. При нестачі кальція та надлишку вологи ризикуємо отримати бульби з тріщинами. Через брак кальцію і бадилля не буде розвиватися. Кальцій дає зростання нашим рослинам.
На листях картоплі з'явилися маслянисті жирні плями. Справи кепські, це фітофтороз. Якщо з ним не боротися, за два-три дні все поле картоплі буде повністю знищене. Як ми вже говорили, картопля розмножується бульбами. В них з року в рік накопичуються різні фітопатогенні мікроорганізми, які і викликають гнилі, руйнування окремих органів, некрози. З фітофторозом боремося хімічними методами. Якщо ви палкий прихильник екологічного вирощування, то обробляємо кущі мідними препаратами. Але якщо це не допомагає, то пропонуємо більш важкими препаратами обробляти наші посіви. Головне, щоб ці препарати були якісними та відомих європейських брендів, не аналоги сумнівного виробництва. Отже, загальні рекомендації щодо боротьби з хворобами картоплі: обов'язково обробляйте насіннєву картоплю перед посадкою. Купуйте насіннєву картоплю в сертифікованих насіннєвих господарствах. Для профілактики бактеріальних та грибних захворювань необхідно провести три-чотири обробки фунгіцидами, починаючи зі сходів. Тоді вам не страшний альтернаріоз, який вражає бульби, стебла, коріння та столони, через що можна втратити від десяти до тридцяти відсотків врожаю. Бактеріальні гнилі, і в тому числі придбані тут, на місці, завжди спочатку проявляються на стеблі, тому їх потрібно постійно моніторити. Отже, лікуємо стебла, отримуємо здоровий коренеплід. Буде здорова посадка, буде і картопля здорова. Що стосується боротьби з капустянкою, то найкращий спосіб – це обробіток бульб до посадки препаратами, протруйниками або розкидати на полі зерно, як ми вже казали. Також в фазі формування бульб можна внести інсектициди в крапельну стрічку.
Фермер, який вирощував цю картоплю, перестарався з поливом. Картопля отримала води надлишком. Як ж правильно поливати картоплю? На початку рослина не потребує багато вологи. Достатньо поливати один раз на тиждень. А ось коли починається формування самого корнеплоду, необхідно запланувати полив кожні три-чотири дні при високих температурах повітря, навіть більше. Добре, якщо є можливість відслідкувати вологість ґрунту тензіометром, тому що перезволоження веде до хвороб.
Шкірка легко відділяється від картоплини, значить, збирати урожай на зберігання ще рано та небезпечно для гаманця. Під час збору нестиглої картоплі буде пошкоджуватись її шкірка. І така картопля довго не зберігається. Можна втратити врожай. Як ще ми можемо визначити, що картопля дозріла? Бадилля повинно бути засохнуте природним способом, а не від хвороб. Ну а шкірка, як ми вже сказали, міцно прилягати до корнеплоду. Збирати картоплю треба картоплекопачем. Уже їх більше, а тому ручна праця нерентабельна. Перевірте, щоб на картоплекопачі була якісна гума, інакше картопля буде мати механічні удари і буде гнити. Картопля боїться ударів, потрібно все робити обережно.
У день збору врожаю температура повітря не має перевищувати двадцяти градусів. Сховище має бути чистим, контейнери оброблені бактеріями. Це захист від бактеріальних та грибкових захворювань. У сховищах на картоплю можуть зазіхати миші, тож не забудьте передбачити й захист картоплі від гризунів. До речі, рання картопля, яку збирають у вересні, теж буде зберігатися, на відміну від ранньої капусти. Температура зберігання картоплі бажано два-три градуси, але не більше, ніж десять-дванадцять градусів. Якщо температура буде вища, картопля прокинеться, почне рости. З паростками, які треба буде прибирати, а це ручна праця, втрачається маса картоплі та її смакові якості.
З чого потрібно починати вирощування картоплі? Саме з підбору сорту чи гібриду. Тому що саме від якості посадкового матеріалу буде залежати наш майбутній урожай. У нашому південному регіоні картопля здатна до вироджування, тому замінювати насінневий матеріал потрібно кожні два-три роки. Тобто, якщо ми взяли з вами картоплю категорії еліта, ми отримуємо з неї першу репродукцію, і у цю першу репродукцію ми ще висаджуємо. Якщо вже більш пізні категорії, то краще її не садити. Пов'язано це з тим, що дуже жарка погода у нашому регіоні спричиняє виродження картоплі, тобто вона не утворює коренів, не формує зав'язі, і за рахунок цього ми просто недоотримуємо урожай. Дуже важливим є процес підготовки картоплі до садіння. На сьогоднішній день багато різних компаній пропонують нам якісні протруйники насіння картоплі. Ці протруйники, вони достатньо ефективні і від хвороб, і від шкідників, тому що картоплю пошкоджують не лише хвороби, а й шкідники, яких є достатньо велика кількість. Шкідники є як і внутрішньогрунтові, так і надземні. І захищати нам треба як і бадилля, тому що без бадилля ми не отримуємо якісної картоплі, так і самі коренеплоди. Картопля – це культура, яка абсолютно невибаглива до типу ґрунту, тому що сорти і гібриди картоплі відрізняються не лише за сроком достигання, а й за самим відношенням до типу ґрунту. Картопля може рости як на абсолютно легких ґрунтах, так і на достатньо важкого гранулометричного складу. Але якщо ми вже говоримо з вами про ґрунт, то найкраще всього вирощувати картоплю у грядах. Це підтверджують і професіонали практики, які займаються цим не один рік. Картопля у грядах набагато краще себе почуває. У неї краща аерація, тому що картопля достатньо любить великий вміст кисню у ґрунті. За рахунок цього ми ще можемо провести, якщо вирощуємо у грядах, провести одне-два підгортання. А кожне підгортання дозволяє нам збільшити урожай нашої картоплі приблизно на десять-двадцять відсотків. Картопля достатньо вологолюбива культура. І для того, щоб отримати достатній урожай гарних бульб, нам потрібно у період від початку цвітіння і бутонізації підтримувати достатньо високу вологість ґрунту. Ця вологість ґрунту не повинна знижуватися нижче вісімдесяти п'яти — вісімдесяти відсотків. Коли вже починається підв'янення бадилля самого, тоді вже вологість ґрунту можемо знижувати, так як до періоду повного усихання природного бадилля поливи потрібно припинити зовсім. Для того, щоб отримати гарний урожай клубенів, потрібно проводити декілька калійних підживлень, тому що саме калій забезпечує формування кількості картоплин під, під, під кущем.
Також важливим елементом у живленні картоплі є кальцій, тому що дуже часто, коли починаються спекотні дні, рослина просто не може засвоювати кальцій. Кальцій відповідає за збереженість картоплі, за її зовнішній вигляд. І якщо у нас буде нестача калія, будемо спостерігати потріскану, не дуже гарну картоплю. Однією з найбільш поширених хвороб картоплі є фітофтороз. Його перші ознаки вперше проявляються на бадиллі. З'являються достатньо такі е, різно, різноманітного розміру маслянисті плями. Але фітофтороз, він роз, роз, розповсюджується дуже швидко, тому слідкувати за станом бадилля потрібно достатньо ретельно. Тому що пошкодження надземної частини куща веде за собою пошкодження і самих клубенів. Пошкодження клубенів проявляється у підсиханні, у зниження якості самої картоплі, як у якості насіння, так і в якості харчового продукту. Як правило, для боротьби з фітофторозом потрібно використовувати в своїй переважній більшості лише хімічні засоби захисту, по тої простої причині, що з цим збудником хвороби біологічні методи боротьби, на жаль, поки що не дуже ефективні. Для убезпечення картоплі від пошкодження шкідниками потрібно проводити обробку інсектицидами. Інсектициди, як правило, системної дії. Для того, щоб попередити розвиток ґрунтових шкідників, дуже часто фермери при вирощуванні картоплі додають розчини інсектицидів у поливну воду. Картоплю потрібно прибирати вчасно, тому що достатньо раннє збирання може призвести до того, що у вас буде картопля погано зберігатися. Шкірочка ще не повністю отвердіє і буде відшаровуватись від самої бульби. Якщо ж у вас на полі ви бачите природне усихання бадилля і практично це воно висохло на сто відсотків, ви можете сміливо приступати до збирання. Погода під час збирання картоплі повинна бути сухою і не жаркою для того, щоб уникнути в'янення і ретельно підготувати картоплю до зберігання. Ось ми з вами можемо побачити пошкодження картоплі фітофторою. Хоча були пошкоджені бадилля, але і на бульби також перейшла хвороба. Ось таку негарну, погану картоплю ми можемо отримати, якщо пропустимо обробки від фітофтори. Ще одна хвороба картоплі – це парша. Вона має ось такий вигляд і в основному вона знижує зовнішню товарну якість бульб.